Ну що, добрий ранок, Україна. Я в тебе єдина. А ви що там проснулися вже? дев'ять годин одинадцять хвилин. Так пасмурно. Коли це вже буде весна хоча б? На підвіконні лежить Масяня, чекає бабу. <laughs> Чекає бабу Масяня. Все, вже прибралася, вмилася, поробила різні процедури. О, де там наші, наші пігулочки? П'ємо і йдемо на кухню до діда. Все, постіль застелена, там сиділа, вже треба було розрівняти. Потім моя кімнатка. Красивейша. Ну, а це я. Трішки підмарафетилась, підфарбувала свою ряху. <laughs> Ось, і ви хочете сказати, що я не схудла? Трошки схудла. Через тії конопельки я трішечки схудла. Ідемо до кухні. А на кухні. А на кухні Давидка спить. Чуєте, хропе? Будемо зараз робити каву. Я тільки встала, все позакривав, щоб йому телевізор не мішав. Виключи телевізор, спить. Як я не схожу, то ніхто не сходить. Що, Масяня, ти перша на черзі? А це хто має це доїдати? Оце я вчора дала, воно засохло. Хто це має доїдати? А? Масяня, хто це має доїдати? Аліса? Чи Масяня? Тікай. Цього віскаса вже й немає. Дам це м'ясо, їм будуть вони їсти цей фарш. Що, Аліса, і ти прийшла вже? Добрий ранок ще раз. Кажіть, добрий ранок всім. Масяня фарш не знаю, чи буде їсти. Аліса, Аліса старша. Чого ти чекаєш? Щоб я де піднесла? Аліса, Аліса, Масяня. Масяня не буде їсти. Ти що, не хочеш?
Не очень он это хочет.
Ой, не можу нагнутись. На! Голодна тітка. Так, ці я кришки викидаю, я їх не буду тримати. Ой. Спиною трошки краще, але все рівно.